Люди ждали, е, це, я казав, що через два часа зніму відео, якщо виживеш, пловчик.
Ну.
Ну, такий він вийшов. Розсипчастий, ну не дуже, да? Ну, на вкус що?
О, це бомба.
Ну, це...
Такий соковитий. М. Таким пловом вас не накормлять даже в лучших генделиках Парижа, чесно.
Бачите, як підлизується, щоб я їсти варив.
М.
Клуб веселих одноногих. Всі взуті по, по моді, хто як хоче.
І усіх ліва нога.
Угу. Привіт, банда. Рішив попити чайку та й побалакати трохи з вами. Бо що ж треба знімати, знаєте, а не знаю що. А так сьогодні рішив, що все-таки ем, може є що і розказати. І... Кстати, мені интересно, що не залетіло вчорашнє друге відео з цим парком. Ну, в смысле, немає переглядів. Може, що два відео попідряд, а може, що. Не знаю, в общем, яка причина, то. Але ж тут YouTube, він теж, як знаєте, колесо тої фортуни. Буває, шортс закинеш якусь дичь. Ну, це воно взагалі везде так і в Ютубі, і, і в Тіктоці. Щось таке викинеш, не пойми що, і воно залітає на тисячі переглядів, там, знаєте, лайки, коменти і все остальне. А щось по ділу викладеш, так три просмотра, два лайка і хорош. Ех, чайок рішив попити, бачите, з бабосиками. Зараз як ушатаю триста, триста один євро. Малому купили, угостили ці шоколадки. Ну, до речі, ну, шоколад такий прикольний. Ну, я розумію, що там до натурального він ніякого відношення не має. Знаєте, хто там ценителі, любителі шоколаду, то сказали б, це якесь не, не пойми що. Ну, солоденьке, вкусненьке. От. Так. Перше, по поводу плова. Плов получився просто бомбезний. От, я же там пару раз пару людям в коменті відповідав, що я сам даже добавки собі досипав. Я рис, ну, грубо говоря, мені будь-який він формі, я його не їм. Вчора добавки собі досипав. Єдине, що ви мене правильно підмітили, і я сам потім, ну, то есть там на пакеті ж написано, що один до чотирьох відношення рису до води. Ні-ні, ото саме краще один до двох. От. Я долив один до трьох, він став крупненький, якщо на відео там зараз ви подивилися, ну він не прямо всипає, ну він і не склеївся в кашу, понимаєте? То есть, е- неоднородна маса, він типу розсипчастий, але все одно не то. От, так що водички можна трохи менше. От. Ну і це ж Приїхали сьогодні з перев'язки першої. Розказати, в мене навіть фотка є, ну фотку, понятно, не буду викладати по, по ряду причин. Хтось на таке не може дивитися, от, хтось наоборот, комусь дуже цікаво, знаєте, як то мені, допустим, любопитні Варварі там і все остальное, я це не знаю, перший раз в житті я це витерпів, знаєте, щоб не розмотати, не подивитись, що воно та як. Але що скажу, ну, малося ж воно надрізатися попередньо перед тим, як доктор мав робити ту операцію. І під час того, як мали то все робити, і перед тим, як балакали дуже багато, що це там буде, ну, знаєте, я розумію, що все показується образно, знаєте, на нозі там отако, ну, що там три-чотири шовчика. <laughs> Потім під час операції я розумів, що щось іде не так, ну, я вам розказував. Ну, короче, <laughs> сьогодні як розмотали, а там я тако через, ну, майже через пів ноги. О, а зашили, ну, щоб ви понімали, пам'ятаєте, ото як ото казали, там, все, там, сьогодні видають паї, знаєте, перший день видають паї, і ото як мішки не ті, що зараз, хто пішов собі, купив мішки ці капронові, а як ото раніше ще мішки з мішковини, і починається ото кіпіш в хаті, в сараї, везде, починаєш шукати ті мішки, перебирати, і ті, що порвані, ото з дирками, починають їх штопати, ото сімсот штук за півчаса. Ну, це приблизительно так само. <laughs> Нога зашита, знаєте, таке, як, як на срачку хтось кудись пише, ну таке воно. Ні, ну, якщо роздивитися, то таке більш-менш воно, звісно, красиво. Десь містами не дуже красиво. О, але мені що, мені його ж не на показ, на показ моди я її водити не буду цю ногу. Головне, що і ці наружні оце шви, де воно тут <laughs> таке е, зашите, воно вже, ну, типа, почорніло, е, пожовтіло, починає заживати. От, і якби навіть тако, не то, щоб наступити, ну я її можу поставити на пол, ви поняли? Тобто можу поставити, спертися конкретно ще ні, але вже бачу, що воно затягнулося. От. І болить трохи всередині. Е, як трохи? Ночі не дає спати. І якщо тако два-три рази все одно наступив там, чи, ну як наступив, я ж кажу, наступати чи не наступаю, а просто сперся на ногу, о, то оце ж чути, як всередині щось тяне і болить, я так розумію, ті внутрішні, мабуть, шви ж, щось там, я ж кажу, він як шив там, я щось понімав, щось не понімав, я понімав, що вони казали ось ось ще, ось ось ще, ось ось ще. От, і так ото вони і дорізали, розрізали, сідає батарея щось, і порізали, розрізали більше, от, чим планувалось, <laughs> в рази три більше. От, і щось же ж там вони ото удаляли.
А, каже, е, біопсію ще, каже, аналіз біопсії ще не готовий на ту штуку. Я Альоні кажу, що типу так і так ще не готово. Ну, мені, в принципі, воно, знаєте, як солов'ю, е, готово воно чи ні. Я ж то, ну, мені кажеться, що якби тут була якась така е, опухоль, якась нехороша, то вона, по-перше, за два роки вона б вже себе проявила б конкретно, і вона б там дуже сильно від її змінилась би. А, от. А по-друге, що ну, воно якби, наверное, інакше безпокоїло. Ця, звісно, давала к- копоті нормально, такої, я ж кажу, що геть кості поламало, але. Ну, в общем, я за це якось взагалі не парюсь, і мені все одно, коли Альона каже, десь через год буде результат, знаєте, як ото все п'яно. Все. Доктора сьогодні, які мотали мені ту ногу, ну, знаєте, от що у нас люди діляться на дві групи. Хтось довольний італійською медициною, там взагалі європейською, хтось ні. От сьогодні ми попали, я вам не скажу, хто вони по національності. Ну, не українці точно, бо по-нашому не розмовляють, ну і не італійці теж, бо мама їх не могла поняти і, скажімо так, і ми їх. Вони нас, ми їх. Ну таке халатне відношення. Він типа болить, я кажу, ну ночі болить, спати не дає. Він каже, ну холодненьке приклади. Я кажу, ну може рецепт якийсь, ну мама мені що каже, може якийсь рецепт. Він щось там головою помахав, але забув, ногу замотали як-небудь, знаєте, ну якщо ось, допустим, руку мотаєш, правильно, то її ж треба якось, ну, навхрест, щоб воно не це. А то, виходить, я тільки прийшов додому, зняв носок і майже зняв це все діло з, з бинтом, тобто він тако мені намотав. Тобто я, я зняв і, і знялося разом з носком, то я ось тільки що підматував, сам собі перематував. От. Я взагалі не взагалі не розумію, для чого ходити, але в них, бачите, такий порядок, що на перев'язки ти маєш ходити. Ти можеш і вдома сам собі мотати, хоч по п'ятнадцять разів на день, але до них ти маєш являтися, щоб вони дивилися, як е, обстоять діла, чи воно там чи не гниє, чи, чи не напухає, чи правильно там, чи не розходяться шви, чи все остальне. Ну, в общем. От, такий порядок, ми його нарушати не будемо, тим більше, що якби то я, знаєте, сам собі ніде не робив, а так як в мене то лікарняний і все остальне, то треба, як то кажуть, соблюдати оці всі правила. От. Ну, заживає як на собаці. Ну, нічого удивительного, я ж кажу, у мене по натурі організм ще тьфу-тьфу-тьфу крепкий. От. А шкура так вообще у мене якась, як у е, цього із Марвела, знаєте, має якісь супервластивості все время. Не, не шрамів, нічого, слава Богу, не остається, бо, ну я вже казав, бо зараз би, щоб тако лишилось би хоча б п'ятдесят процентів, то був би чоловік шрам сплошний. От, живого місця б на мені не було. А так воно з часом все проходить, загоюється і навіть не, не пам'ятаєш, що коли йде було. Ой, а, З Хеллоуіном же ж вас, ребята. Але що, як то кажуть, да, українці Хеллоуін не празднують, вони в ньому живуть. То. Ну, я не знаю, це європейське свято. Ми потихеньку якось чимось ми беремо якісь там хороші і нехороші в них звички. Тому хто, хто святкує, я вітаю, хто не святкує, починайте святкувати. Побільше вам праздників в житті, хороших якихось новин. От. Вообще гарного настрою і всього остального. В общем, намолов вам що-нибудь, знаєте, аби, аби, аби викласти відео, так що я думаю, що скоро будемо бігати і будемо знімати класні відоси. В планах просто плани неймовірні. Е, лежу постійно в телефоні. Дуже багато хто там тіктокерів знімають, їздять по Італії, такі місця, такі локації скидають, що обов'язково треба буде з вами поїхати і то все подивитися. Не на коротюсіньких цих відосиках під музику, а в реалі розказати, показати і все остальне. Ну, це все з часом. Так що все, всім пока, гарного дня. Обняв, підняв, покружив, назад поставив.